Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ну що ж, продовжуємо нашу подорож по місту Детмольд. Є перша частина, будь ласка, подивіться у списку відтворення. Але нагадаю, що Детмольд знаходиться на північному сході землі Північна Рейн-Вестфалія, неподалік від Білефельда і в ста кілометрах від Ганновера. Це невеличке місто, і минулого разу ми відвідували княжу резиденцію князів Ліпе. До речі, раніше це була столиця Детмольд Ліпе такого князівства, достатньо сильного на території Німеччини. І, як бачите, центральна частина, саме старе місто, збереглося дуже непогано, тому що тут були союзники у війні Другій світовій, тут стояли англійці, і вони зберегли в основному сімдесят відсотків будівель. Те, що було зруйновано, ретельно відновили, і саме це місто, я думала, воно стане моїм улюбленим завдяки віялам на старих будівлях. Я вам обов'язково це покажу. А зараз ми бачимо шпилі найвищої церкви Детмольда і найстарішої. Це церква Мартіна Лютера, лютеранська церква. Вона була відбудована, точніше, вона була вже саме в цьому вигляді побудована пізніше, коли стало мало місця у старій церкв-, церкві, і вирішили її зробити більшою. По історії міста Детмольда, саме як вперше згадування, це сімсот вісімдесят третій рік, як місто. У с-, але статус по-, отримав в тисяча двісті шістдесят третьому році. Двічі це місто відвідувала чума. Це тисяча шістсот двадцять п'ятий, тисяча шістсот тридцять сьомий. Майже на сімдесят відсотків приблизно в тисяча п'ятсот сорок сьомому році була величезна пожежа і знищила дуже багато будиночків. І ось погляньте, саме ось ці вирізані віяла, як їх називають на будиночках ось цих старих.
Вони, мабуть, тільки в цьому регіоні, в цій частині Північної Рейн-Вестфалії, саме тут, де я живу, тут в основному написи. А тут розмальовані, вирізані, вирізані на дереві, на камінні, побудовані дуже багато в стилі бароко будівель і теж з різьбленням. Точніше, не скажеш, що по камінню чи по можна зробити різьблення, ну, штукатурка, мабуть, така. Я ще раз кажу, я не мистецтвознавець. Я просто любуюся і виказую свій захват від цього прекрасного старовинного містечка. Тут є одна із таких найбільших, мабуть, знаменитих міст, це статуя Армінія. Але вона знаходиться далеченько і треба підніматися вгору, а по такій погоді, ви розумієте, куди там іти. Тому я вирішила поки що не йти, але Армінія ми будемо зустрічати всюди. Це емблема міста. І тут містечка, які поряд, вони ну, просто так переходять одне в одне, і важко розібратися, де частина Детмольда, а їх, здається, тут дванадцять частин міста, а де уже інше місто. Я ще раз вибачаюся, ви бачите, що я знімаю під парасолькою, мокну, тримаю телефон, тому що вітер і здуває мій селфі-палицю, довелося мені брати телефон просто в руку. І ось погляньте, що я говорила, на світлофорах червоне світло – це Арміній з піднятою рукою. На фото це не так видно, але коли я вперше підняла голову, я не могла зрозуміти, що це, а потім думаю, стоп, це ж Арміній. І саме статуя цього древнього рицаря, лицаря в такому вигляді по всьому місту зустрічається, і будемо це бачити. Навколо міста протікає ось так річка, канали, ем, береги, як бачите, оздоблені гранітним камінням, і воно робить такий пояс навколо всього міста. Пам'ятаєте, хто дивився першу частину, той бачив схему в камені вибиту річок і каналів міста. І саме зараз ми гуляємо по цій набережній. Знаєте, відчуття такого спокою. З кожного куточка дихає на тебе історичними якимись будівлями. Ну, виглядає це неймовірно. Я вже скільки не можу озвучити це відео, змонтувати, тому що то часу не виключає, не вистачає, то емоцій. Емоції чому? Тому що самі знаєте, яке зараз стан зараз, який настрій в усіх українців. Він, коли буває, він дуже важкий. Ті, хто думає, що тут, за кордоном, це дуже просто, але ні. Мені потрібно зараз нести вам радість, якось підтримувати, а бувають дні, коли мені не хочеться навіть розмовляти. Тому саме сьогодні вирішила все ж таки озвучити і показати вам цю красу, красу осіннього старовинного міста. Я хочу ще сюди приїхати, але весною, і показати вам ще одну родзинку. Але хай це буде таким анонсом і нехай вам трішечки покортить побачити. Я там сама ще не була, але я впевнена, що там буде просто неймовірно шикарно. Як не подобається мені гуляти, як мені не подобається Детмольд, але вже мокра, мокре взуття, мокра я. І хочеш, не хочеш, треба повертатися додому. Добиратися далеко, дні зараз короткі. Раніше було тут пряма дорога, тепер з пересадками важкувато. І ось погляньте, Арміній всюди. На вітринах, на емблемах, на магнітах, на якихось сувенірах. І саме це притягує сюди. І ось погляньте будівля. Там стоїть статуя Армінія. Ми прощаємося з цим чудовим містом, кажемо йому до побачення і наостанок любуємося тим, що не встигли роздивитися. Я періодично зупинялася, робила фото будинків цікавих і хочу вам їх показати. А я прощаюся, бажаю всім тихого дня й ночі, миру і перемоги.